В студії «Сто талантів» Центру для дітей і сімей благодійного фонду «Карітас Броди» юні вихованці мають можливість по-різному розвивати свої таланти і вподобання. Одним із напрямків роботи є знайомство з різними професіями. Цікавою для сучасної молоді є професія журналіста. Ознайомитись з теле- і радіожурналісткою ми вирішили в телерадіокомпанії «Броди».
Вихованці підліткової групи «сто талантів» разом зі своїми наставниками завітали в телевізійну студію Т Р К «Броди», аби приміняти професії тележурналістів і операторів.
Як у тебе виникла ідея створити такий день, у якому можна піти на екскурсію до Т Р К Броди, щоб е, побути на Хіт еф ем?
Ну, по-перше, наша студія «сто талантів», вона е, розрахована на те, щоб діти могли більше розвиватися, могли добувати досвіду і якомога ширше. Тому ми розуміємо, що ця сфера може бути вам цікава. І, можливо, в майбутньому хтось захоче придбати таку професію, яка стосується саме радіопередач, телепередач. Е, І ми хочемо, щоб у вас вже з дитинства було якось розуміння того, як це все відбувається, і чи дійсно ви хочете працювати в цьому. Е, Ну і, звісно, щоб вам було цікаво. Нам дуже важливо, щоб ви всебічно розвивалися.
Знайомство ми розпочали із виставки відеокамер різних поколінь. Зараз в студії Т Р К «Броди» їх близько десятка. Це надбання місцевої телерадіокомпанії, адже Т Р К «Броди» заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Одна з професій – оператор телебачення. Екскурсії виставкою камер різних поколінь нам провів керівник Т Р К «Броди» В'ячеслав Чижик. Спочатку відео знімали на великі касети, тепер це вже раритети. Але при нагоді камери тридцятирічного віку ще можуть знімати. Тепер відео знімають цифровою камерою на маленьку карту пам'яті, а монтаж і трансляції телепередачі відбуваються безпосередньо з допомогою комп'ютера. Про журналістську майстерність розповіла редакторка відділу інформації Наталія Кутняк. Тележурналістика – це збір, обробка і поширення актуальної та суспільної важливої інформації. Для цього потрібно знання, вміння і практичні навички, тому журналісти завжди повинні вивчати все нове.
Під час екскурсії ми також відвідали радіо Броди еф ем, радіоведучі Андрій Олійник і Юлія Желих, які щоденно виходять в ефір на хвилі вісімдесят вісім крапка вісім, поділилися секретами успіху в цій професії та дали можливість відчути себе радіоведучими.
Наше перше знайомство із виробництвом телевізійних і радіопрограм в телекомпанії «Броди» було успішним. Нам провели не лише екскурсії, а й майстер-клас, тож цікаво почути і враження про це моїх товаришів, наставників і волонтерів.
Що тобі саме більше сподобалось?
Мені сподобалося те, що в ролі телевізійних репортерів є мікрофони, і в навушниках ти чуєш свій голос набагато гучніше, ніж так. Але в цьому є і мінуси того, що ти можеш говорити чуть-чуть тихіше, ніж насправді.
Рома, як тобі сподобалась екскурсія?
Мені дуже все сподобалося, було все дуже добре.
А що тобі найбільше сьогоднішній день сподобався?
Зніматися в телеведучій. Чи ти була колись в оцій студії?
Ні, це вперше для мене, і мені дуже було цікаво, інтересно і красиво. А чи би ти хотіла працювати в майбутньому в такій професії, як журналіст та ер ка-ведучий?
Ні. Я би хотіла бути поліцейським.
Завершилась наша екскурсія. Які в тебе враження?
Мені за сьогодні дуже-дуже сподобалося. У мене настрій піднявся вище на п'ятдесят відсотків.
Які в тебе емоції?
Радість. Перший раз побачила студію. Мені дуже-дуже сподобалося, я навіть не знаю, як це описати.
Чи ти би ще хотіла би сюди попасти?
Так, звісно.